Вітаю, друзі! З вами Пригоди на всі 100. І сьогодні знов я поїхав в об'їзд і занесло мене в Ганновер. За весь час, що я постійно їжджу, в мене вже немає сенсу знімати звичайно маленькі міста, бо вони однотипичні. А великі міста хочеться знімати, бо тут є якась своя родзинка. Зрозуміло, якщо в маленьких містах попадається якась старовинна забудова, то я її теж знімаю. Але її вже набагато менше і менше, бо я багато часу вже проїхав і багато кілометрів накрутив. На жаль, такі чудові рейси випадають дуже рідко. На жаль, постійно я їжджу ті самими дорогами, без змін. Але коли я з'їжджаю з постійних доріг, то одразу беру до рук камеру, щоб зафіксувати історичну пам'ятку. Бо багато цікавого можна зафіксувати на тих дорогах, на котрих раніше не був. До цього входять старі забудови, красиві місцевості та й взагалі бит тих людей, котрі мешкають на цих землях. Дуже багато потрапляють пам'ятників історичного значення. Я вже колись казав, що люди не зважають ці історичні речі, коли мешкають поряд з ними, бо вони до цього вже звикли. А коли людина приїжджає по-новому і дивиться на це по-новому, це вже цікаво та захопливо. Наприклад, коли я мешкав в Києві, то для мене вже було все таке звичайне, постійне, нічого не змінюється. Але б зараз я би хотів би повернутися до Києва і походити центральними вулицями та згадати свої молоді роки. Але я вважаю, що мрії здійснюються, і я колись повернуся до Києва, до свого дому. Але цим часом я знаходжусь в Європі або в Англії і роблю відео, щоб ви, глядачі, могли порівняти, які місця схожі чи навпаки. І якщо ви знайшли якусь схожу місцевість, то пишіть мені в коменти. Мені буде дуже добре за те, що я роблю щось гарне.
І цей контент комусь подобається. Але за останній час я випускаю багато шортс-відео, бо в шортс-відео багато переглядів. На жаль, в довгих відео замало переглядів, але я не полишаю свою працю і продовжую робити ці відео. Бо я не можу в цю хвилину шортс-відео розповісти те, що хотів розповідати, чи показати чудову річ. На цей час я вже зробив багато довгих та коротких шортс-відео. На це відео можна перейти за посиланням в шапці мого профілю чи за посиланням в описі на це відео. А на цьому я буду закінчувати свою подорож. До побачення!